Привіт, це їжа файного міста Андрій Турко.
Юрій Шкільняк.
І ми зараз з вами знаходимось на вулиці Руській, вісімнадцять. Всі знають, що тут є Stone Street, але ми вам відкриємо ще одну таємницю. В Тернополі це такий єдиний, напевно, що так, кіберклуб, який називається X-game.
Це єдиний.
Пішли покажемо.
Більше того, це єдиний офіційно, який працює з Федерацією кіберспорту України, і де можна на суперпотужних комп'ютерах пограти Доту, пограти Counter-Strike, побавитися.
Або навіть виграти в турнірі, які тут проходять кожен тиждень, щось виграти.
До речі, плюс це дуже тісно пов'язано з їжею.
Так,
Ми вам все покажемо. Давайте сюди. До речі, нагадаємо, що знаходиться він не просто на Руській, а напроти, напроти кооперативного технікуму. Давайте ще раз покажемо локацію. Stone Street, відкриття. Ну, скільки знаю, відкриття вже відбулося. Ось, то можете зайти зацінити. А, так, тут у нас Stone Street, він нікуди не дівся, він є. От, але ми сьогодні не тільки про Stone Street, а і Юра. А, до речі.
так, це, до речі, пекарня «Хлібне місце». Тут можна придбати хлібчики різні, вони самі печуть, самі роблять. Ось, і співпрацюють з Незбруче хліб. Ось, і отакі от штучки можна придбати, просто зайти по хліб. Тут досить нормальні, адекватні ціни, багети по тридцять гривень, гречані багети і все решта.
Добре, ну отож, чому вартує приходити саме сюди побавитися? Перш за все, перш за все, тут суперпотужні комп'ютери, ми їх вам покажемо. Ми покажемо зали, все по кіберспортивному, тому що в залі в тих віпках є п'ять компів на команду, відповідно, з п'яти чоловік. Це зручно тренуватися в сі ес го, наприклад. Тобто по Counter-Strike, е, ну або по Доті.
Або в доті. Ну, або, власне кажучи, то, що ви любите, що вам більше.
Я не знаю, я Fortnite не грав, то я до нього абсолютно нічого не маю. Добре, друга річ.
Так, ну одним словом, дивись, отут великий-великий зал, там є ще один, це все Stone Street.
До речі, давайте я покажу. Я, я піду покажу, що є в Stone Street.
Давай, покажи.
Окей, картини. А, окей, багато місця. Окей. А, все те, що ви бачили. Ще одна зала. Тут так дуже тихо, до речі, в цій залі. Окей. І що важливо, це є центр, центр центрісінький. Барна стійка. Все зручно в зручній локації, але нас цікавить це, що внизу. І ще, що важливо, внизу це укриття. Тобто навіть якщо зараз кляті москалі будуть нас кошмарити ракетами, тут безпечно. Йдемо вниз.
Можливо, буде пропадати зв'язок, можливо і ні. Час покаже. Тож, X-game Cyber Club. Сьогодні розмова піде про нього. Ось фірма вивіска, ось ми тут внизу. Так, і давайте зразу ми вас познайомимо. Тут є Юра і Степан.
Так, так, я зараз е, <clears throat> вас познайомлю з Степаном.
Степан, привіт.
Е, Це співзасновник, е, директор, технічний директор, е, духовний лідер, ну, одним словом, пі- підтримка, S E O і все решта.
Привіт, привіт.
Е, отож, Степан, чому саме, я бачу, що тут багато залів, ідемо сюди, пройдемося, просто покажемо людям. Тут багато залів, тут є компанії, які одразу, м, які одразу, я так розумію, одне з одним грають, так?
Так, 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 так.
Є люди, які самі сидять, грають, так? І скільки взагалі в цьому залі, наприклад, е, комп'ютерів?
Оце у нас іде прозал, тобто це зал, де е, комп'ютери йдуть е, такі базові, і де у нас зони поділені по п'ять П К.
Угу.
У нас взагалі всі зони і в віп-кімнатах, і в прозоні поділені по п'ять П К, для того, щоб команди могли собі в той самий Counter-Strike, чи в Valorant, чи в Dota грати якраз командами п'ять на п'ять. І ми проводимо тут турніри, ми проводимо тут е, різноманітні івенти, і зараз ми підписали ще е, договір з нашою кіберспортивною федерацією, і ми будемо проводити тут на міжнародному, на українському і міжнародному рівні кіберспортивні івенти.
Угу.
Тобто, так, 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 так.
Ага, тобто можна навіть е, вашу дитину, в принципі, вчити кіберспорту. Чому, що тут за техніка? Чому саме сюди треба приходити?
Дуже часто зараз настільки зміні.
Ну, дивись, я просто скажу, ну, вдома є комп'ютери, на що ходити в клуб?
Е, дуже просте питання, ну, дуже просто. По-перше, е, не всі мають потужні П К, і ігри настільки швидко розвиваються, що потрібно щось постійно оновлювати. Ми поставили тут П К, які є максимально комфортними на перспективу, з потужними відеокарточками, потужними процесорами. Вони виглядають дуже класно. Монітори тут сто шістдесят п'ять герцові, мало хто має вдома хороші якісні монітори. Девайси Hator, зручні геймерські крісла і столи, які заточені спеціально під геймерів і спеціально під е, турніри.
Угу. Угу.
Так, і ви приходите собі з друзями, якщо просто...
Угу. Ну, досить комфортне крісло. Ну, я знаю, що там в віп-кімнатах ще крутіше, так?
Так, в кімнаті там крутіше, краще, так.
Зараз ми підемо подивимося ще. Ну, тобто ти собі можеш тут гратися з друзями, тусити, е, розважати. Так, і що ще ви. Ти ще по залізу щось казав, чи?
Ну, от в нас е, відеокарточки е, дванадцять гігабайтові, Radeon, дуже класні, потужні.
Угу.
Знаю, що геймери більше люблять Nvidia, але насправді ці відяхи просто топові, Red Devil, е, і по девайсах, по всьому. До речі, дуже е, зацінили наші геймери, приємно наші столи.
Угу.
Максимально комфортні, спеціально, бачите, з таким вирізом, коли ви сідаєте, так, дуже зручні.
Покриття спеціальне, та-та-та.
Коврики великі, що також додає комфорту, це просто must have. І також Hator – це наша українська компанія.
Це торгова марка Хатор, так? До речі,
з якою ми співпрацюємо, ми підтримуємо нашого виробника.
І я знаю, що вони призовий фонд також на ваші вони дають, так?
Так, так, так. Це наші партнери, і вони дають нам також девайси на призовий фонд. У нас буде, до речі, турнір, у нас зараз буде дві мишки на призовий фонд від компанії Hator.
Угу. Ну, нагадую, це досить недешева, хоча українська, ну досить недешева атрибутика.
Так.
Е, можемо заглянути в віп-зал, наприклад.
Так, так, так. Оце у нас є перша віп-кімната.
Один з віп-залів, так? Один з віп-кімнат.
Тобто ви собі можете тут комфортно, ну, з своїми друзями сісти, закритися і в окремій обстановці собі грати. Тут П К потужніші. Тут ідуть вже шістнадцять гігабайтові шість вісімсот відеокарточки, е, топові також Hator клавіатури, мишки і монітори двісті сімдесят герц.
Ага.
Справжні геймери це, ну, розуміють, наскільки це комфортно.
двісті сімдесят герц.
Так, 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 так.
А м- можна ще глянути в ту?
Так, у нас поділена, називається вона X V I P.
Угу. Так, дивіться, є ще один е- віп-зал. Ага. Зараз ми повернемося, ми ж про їжу файну, так, ми зараз все розкажемо.
Юра, пельмені стигнуть.
<laughs> Е, цей, добре, Степан, ще покажіть цей віп-зал.
<laughs> Так, це у нас X V I P, тобто вона тут більш комфортніша, тому що вона просторіша. Ви собі можете, наприклад, у нас є компанії, які приходять п'ять чоловік, інша компанія п'ять чоловік сідає в тій віпці, ця компанія тут, і вони між собою грають турнір Counter-Strike. Тобто приходять на декілька годин.
Ясно. Тут то, сам, то саме залізо.
То саме залізо ідентичне, тобто це дуже важливо, щоб геймери мали одинакове залізо і грали в одинакових умовах.
Все, двісті сімдесят герц.
Герцові монітори, топові.
Red, Red Devil.
Так, тут сапфіри шість вісімсот на шістнадцять гігабайт.
Угу.
І ай сім процесори вже на нових повністю платформах.
Так, ну, друзі, ми нагадаємо, що хочеться все-таки їсти.
До речі, немаловажний момент.
<laughs>
І тут крісла. Крісла тут ідуть просто топ, Hator, які максимально комфортні і просто в них можна, я не знаю, в них можна просто спати.
Ага.
Тобто ви собі можете відкинути спинку, просто банально полежати.
Так, ну, воу! Стоп, а ну, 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 чекай.
Тут у нас є клієнти, які просто ось так роблять постійно. Вони собі тут катаються.
<laughs> Серйозно?
<laughs> Тобто це серйозно, так.
Ну, друзі, можуть собі дозволити, що ти зробиш?
Тут, тут такий геймерський, геймерський релакс.
Ага, це так, от такого я ще не бачив, чесно вам скажу.
Тобто
Е, так, добре, принесли нарешті мою улюблену страву.
Вже поки ми знімали, то Турко замовив.
Дивіться, поки ми знімали, Андрій Турко, от ще я хотів сказати про таку штуку. Тут ти, не відриваючись від е, гри, можеш просто зайти в меню, замовити, і тобі адміністратор принесе.
Юра, то то покажемо. Просто я вже стою з Юриними пельменями.
Так, давай, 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 давай. Давай, давай я потримаю.
Так, під'єднуйте мікрофончик, це пельмені Юрі, мікрофон мені.
мікрофончик.
Дякую Степану.
Дякую вам.
І, ну що, покажемо, як, як їсти, та?
Так, їжа файного міста, все-таки про їжу трохи.
Ну, дивись, це дуже зручно.
Дивіться.
Це одне з найзручніших сидінь, на якому я був. Боже мій, це дуже зручно.
А ти, ти, ти зрозумів, що тут, тут є отака от штука, і ти собі чик, чик, чик.
Так. Дивись, ще одне, що хотілося би сказати, так, це все українське, Хатор.
Так, підтримуємо нашого виробника.
От, що по іграх, що по іграх, все те, що потрібно геймеру, яка, є ка ес ка, є Steam, тобто ви заходите в Steam і Відповідно, купа ігор є зі Steam. От, Discord, добре Discord не будемо вмикати, тому що там чиїсь аккаунти. Є, є все, що потрібно. World of Tanks, Dota, джі ті ей, Fortnite і так далі. Ті, хто грають, тим ті розуміють.
Ну і найважливіше, так, це дуже, дуже круте обладнання.
І це все круте, воно вау. І ось як замовляти їжу. Так, як замовляти їжу?
Та от,
Зараз магазин. Ось, бачите, вся та їжа, вона тут може бути спожита. Тобто немає ніяких, ну немає ролів. Не можна, бо падає, немає нічого рідкого. Тобто супи не можна тут взяти. Але без проблем, от піца, наприклад. Маргарита, стільки-то. Гостра піца салямі. Є і меню ось таке фізичне. Є і фізичне меню, можна з нього брати. Без проблем пінне можна взяти, чому коктейлі можна взяти, бургери, все, що хочете, давайте споживати, тим більше, що дивіться, які піци великі.
досить, досить, досить немаленький це.
Єдине, що старайтеся, щоб з піци от сюди нічого не капло, але можна.
А, так, клавіатура.
Ну, от, Юра, ти почнеш з пельменів, певно.
Ну, це дозволяється, дивись. І дивись, яка бочечка. Спеціально дали таку бочечку, як вони кажуть, бочечка.
Ну, що таке бочечка?
На, тримай.
Тримаю.
Бочечка — це отака тарілка висока, розумієш, для, для того, щоб ти...
Це боул! А це бочечка, добре.
Ну, давай по-українськи.
А це в нас що таке?
Соус для бочечки.
Боже мій, українські пельмені.
Для пельмешки.
Ви знали, що пельмені насправді вигадали на Сході, а потім українці їх взяли, потім москалі то все вкрали? Ммм.
Ммм. Слухай, крутий соус.
Соус до пельменів. Тобто ти граєш отак от, ти граєш доту, отак, а потім отак, бо КС-ку ти так не пограєш, вибач.
Слухай, соус до пельменів перший. Ні, ти просто собі там ставиш.
Ей! Отак, отак можна робити. М?
М-м.
І граєш доту.
М. Дуже, слухай, пельмені дуже круті. Піца.
Запускаємо доту. Добре, давай ще один і все.
М.
Пельмені просто шикарні. Ну чим круто? Тим, що м- ти можеш сюди прийти і зробити дитяче свято, наприклад.
Так, до речі, можуть наверху сидіти собі дорослі, святкувати, замовити стейки, салати, там ще щось.
Можна.
І у вас діти, діти там від десяти, умовно, до п'ятнадцяти років, бо старше п'ятнадцяти це вже не діти.
Які люблять Fortnite.
Або тут є навіть дитячі ігри. Наприклад, тут є якісь е, е, Valorant, та, ну, є Steam, тобто дівчата можуть, і дівчата, і сісти, наприклад, дівчата на хлопців чи хлопці на дівчат в різних, в різних віпах, або там, їм сюди принести піци.
Є, є багато. Є багато забавок, є Steam.
До речі,
Ну, ігор насправді, дивись, дуже багато, це навіть не, не в ігра справа, це якщо справа по м, якійсь такій паті, так, по святкуванню, то тут може бути все, що завгодно.
так.
Дітейська можуть розважатися, грати на суперпотужних комп'ютерах, їсти піцу. Це, це от свято. Це про свято.
Крім того, взагалі, чому на кіб... в кіберклуби ходити? Я от задавав Степану питання, чому саме кіберклуб, а не вдома? Ну, маєш комп'ютер.
Це тусовка.
В першу чергу, дійсно, це тусовка. По-друге, це дійсно техніка.
По-третє, це чемпіонати, змагання, е, і ви стаєте причасними до кіберспорту. Як не дивно, але кіберспорт зараз вже буде навіть входити в, в число Олімпійських ігор.
Е, та, до речі. Ну, я не знаю, там ка ес ка, певне, буде.
І ваша, ваша дитина теоретично, проводячи час, проводячи час тут, а не в підвалі з друзями або ще десь, та, я не про це не говорю, осуждаю, <laughs> як то кажуть, так, осуджую. Вона тут і вона може бути причасною. Ви пам'ятаєте, що минулого року кіберспортсмен, один з команди,
Ну, дивись, Наві, Наві вигравало, вигравало цей мей-, мейджор виграло недавно.
ну, навіть це най, найпотужніша команда Україну.
Потім в фіналі, на жаль, там, ні, там більше.
Так, то вони заробили там по, по два мільйона, по-моєму, кожен заробив.
Вони заробляють суттєво більше, плюс є реклама.
Чи там більше.
Дивіться, топові кіберспортсмени заробляють дуже багато.
Це як футболісти.
Єдиний момент топовим футболістом стати, певне, що простіше. Там одиниці насправді виграють, але у вас є всі шанси. Ну що, давайте про їжу.
Давай нарешті приїдемо.
Слухай, така піца, що просто вау.
Ну, бачиш, нам рекомендував це шпинатна.
От я би тільки на піцу приходив.
Шпинатна піца. Так ти можеш. Це Stone Street.
М. Дякую. О, ми ще брали бургер, дякую.
М. Бляха, ми молодці.
Дивіться, шпинатна піца, рекомендую.
А це що за бургер? Е, дай мені шпинатну, а ти пробуй цю.
Я не знаю. Ану. М. М, то мені, дякую.
Ура! Ага, шпинатна піца. Дуже нам рекомендували, казали, що вона користується великою популярністю.
Так. Ну, а це, ні, найпопулярніша ця якраз.
А, найпопулярніша ця.
Найпопулярніша піца з шинкою і грибами.
І грибами.
Найпопулярніша. Ну, класичний соус, класні, класне тісто. До речі, Stone Street шарить в піцах.
Ну, диви, що Stone Street шарить традиційно в піцах, тому що вони вже давним-давно цим займаються.
Угу. Mm.
І їхнє керівництво має досвід.
Ага. І давайте глянемо по магазину, що воно коштує. Ми зараз тут можемо глянути. Хаба. Піца у нас була тільки що шинкою і грибами сто шістдесят гривень. Плюс тільки що була піца. А от не знаю, яка піца була до того. А, шпинатна, сто вісімдесят п'ять гривень. Ось так. Не захмарні ціни, це є плюс.
Та взагалі не захмарно.
Це більша, більша порція.
Слухай, я тобі скажу, пельмені дуже зачетні.
Але Юра так, на пельмені напав і все, капець. Твоє?
Бургер. Не пельмені зачетні, дуже смачні.
Бургер. Так, ну бургер це, знову ж таки, ви дуже сильно не пограєте жодну забавку, тому що треба буде відволіктися.
Від бургера треба буде відключити. Давай розберемо бургер.
Давай.
Ну, улюблена моя справа — розібрати бургер. Перше. Соус. Не майонез, соус. Далі поїхали. Помідорчики. Дивись, гаряче ще яке.
М-м-м. Юра, не забирай їх. Ти потім не поставиш назад.
Один сир. Дивись, один сир, булка, перець болгарський, салат. Йдемо далі. Знов соус.
М.
Ну, друзі, що хочу сказати. Велика, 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 велика Така споруда з бургера.
Вся їжа тут спрямована на це, щоб ви швиденько перекусили або перекушували, от як ось так от робили там. Отак. Ням.
І, і насолоджувались грою.
Бавились далі. Тобто, удон. Пельмені, до речі, не думав, що пельмені настільки для кіберспортсменів.
Дай, дай хоч подивлюсь. Для геймерів класні, та і зручні. О, удон! Подивіться, який удон.
О, Юра, падає, падають.
Ти-ти-ти. Так. Е, до речі, кажуть, що його також дуже часто замовляють. Я, правда, ну, бачиш, геймери люблять. Так, подивимося, що тут є.
Геймер, геймери люблять поїсти.
Дивись. Дивись, Юра, цілі куски м, е, грибочків, зелені, м'ясо дивись скільки. О, шикардос. Ну, слухай, оце, оце, оце сп- е, с- страва моя, так би мовити. Я би їв це, але знову ж таки не дуже зручно їсти, коли ти граєш удон.
Давайте, поки Юра е, пробує удон, так підсумуємо загалом. По-перше, це є центр міста. Ну, по-перше, це X-game Gaming Club, так?
М.
Це є місце, де ви можете, по-перше, побавитися. Ось меню X-game. Це є офіційні партнери Федерації кіберспорту України. Єдині в Тернополі, до речі, де проводяться і турніри, де можна виграти щось важливе. Тобто, якщо ви дійсно круто граєте Counter-Strike, граєте Dota, можливо, щось по Fortnite. Можливо, до речі, наші підписники тільки пам'ятають Tetris і, ем, не знаю, що було в ті часи, Arkanoid.
Ні, Doom, Doom.
<laughs> Arkanoid.
Пам'ятаєш Doom?
Пам'ятаю, звісно. І Quake. Напишіть, хто пам'ятає Heroes of Might and Magic три, от, наприклад.
Оу.
Якщо ви круто граєте ці забавки, то можете ще й непогано, непогані призи виграти. Так, тут проводяться турніри. Так, Федерація кіберспорту України з ними тісно співпрацює. Далі, тут є тісне коло однодумців. Приходьте, познайомтеся, трошки свій скіл підкачайте, це важливо. Ну і їжа.
До речі, е, також е, тут досить гнучка система знижок. Чим більше часу в програма лояльності, яка до двадцяти п'яти відсотків знижки.
Є програма лояльності, ось вона.
Ціни тут від сорока п'яти гривень до ста гривень за годину. сто гривень – це вже ви в віпці сидите, е, сорок п'ять гривень – це ви на прозоні, на прошці.
Але якщо берете багато часу, тобто берете абонементи, то є конкретна знижка, можна домовитися на місяць вперед, все індивідуально, також можете домовлятися.
То у вас великі знижки. Слухай, диви, диви, яке круте крісло. І крім цього, тут є ще X-Game Food. Що це таке? Ви можете замовляти їжу. Е, ось, ви можете замовляти їжу X-Game Food.
І там, друзі, буде розіграш. Він, е, ну, знаєте, всі люблять гру. Е, м, тут є розіграш. Ви можете виграти, наприклад, замовили піцу, можете виграти від п'ятнадцяти хвилин до години часу гри.
На кожну страву, так?
Так, тобто ви, дивіться, замовляєте суші, удон чи на доставку, чи, наприклад, піцу, і це X-Game Food вам дасть шанс від п'ятнадцяти хвилин.
Супер. Чим зручно? Чим зручно? Наприклад, ви замовили там піцу, на піцу потратили п'ятнадцять хвилин, виграли тридцять. М?
Мгм.
Плюс. Тобто ви не просто а, час собі зберігаєте, ви ще й можете його примножити. Ось, так що любите Fortnite, ка ес-ку, FIFA, Кіберпанк, до речі, не грав ще, ще досі, маю шанс Кіберпанк по-, по-, побавитися. Приходьте сюди, це є Stone Street, це є X-Game.
Це є Руська вісімнадцять X-Game. Так, платформ. Крім того, воно це укриття.
Друзі, тут смачно, давайте підтримувати і кіберспорт, в тому числі український, того що українські команди, типу тих самих Natus Vincere, Na'Vi, то вони дуже-дуже круто себе показують на світовій арені. Це також піар України, це дуже важливо. З вами була Їжа Файного міста, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко. І пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі смачно!
І в Україні. Смачно!